Вулиця Індустріальна змінює назву. Вона носитиме ім'я українського вченого Володимира Кубійовича. Таке рішення ухвалили депутати Івано-Франківської міської ради.
Володимир Кубійович – це відомий вчений, етнограф, географ, історик, який закінчив, навчався у Кракові, активно співпрацював з просвітою, написав більше 80 наукових праць. І я думаю, що він заслуговує на те, щоб його ім'ям була названа одна із вулиць міста Івано-Франківська.
Ініціатори перейменування вулиці – ветерани дивізії «Галичина». Їх підтримали міські обранці. За – понад 40 депутатів. Вулиця Індустріальна досить невелика, протяжністю приблизно у півкілометра. Тож навіть на її початку можна розгледіти кінець. Тут один за одним вишикувалися житлові будинки. Їхні мешканці про перейменування рідної вулиці дізналися від знімальної групи. Таке рішення міських обранців оцінюють неоднозначно.
Я не знаю, хто такий Кубійович.
Це відомий етнограф український.
Дякую за інформацію. Тоді, звичайно, я за, тому що індустріальна назва безлика.
Я не хочу цієї переміни.
А чому?
Тому що я прожила тут 50 років і нехай вона лишається так, як є.
Я вважаю, що це марна трата грошей.
Краще, щоб вулиця називалася в честь якогось великого українського діяча, аніж просто вулиця Індустріальна.
Поки що рішення міських обранців лише на папері. Міському голові залишилося підписати його. Тоді вулиця Індустріальна офіційно припинить своє існування. Змінювати вивіски будуть працівники департаменту ЖКГ. До цих робіт приступлять упродовж місяця. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на ВЕЖІ.